Наступна головоломка. У нас є така фігура, яка складається з раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять трикутничків. Наше завдання забрати три сірнички, щоб у нас утворилося чотири трикутники. чотири одинакових трикутники. Отже, у нас є дев'ять трикутників. Наше завдання забрати три сірнички, щоб у нас утворилося чотири одинакових трикутники. Це досить-досить простеньке завдання, з ним справляється більшість дітей, практично усі дорослі. Це звичайне завдання на логіку. Тому, якщо ви гарно логічно мислите, ви без проблем справитесь з даним завданням. Отже, як вирішується дане завдання? Нам потрібно забрати три сірнички, щоб у нас утворилося чотири однакових трикутники. Для цього нам потрібно забрати ось цей сірничок, ось цей сірничок і ось цей сірничок. Тепер рахуємо. Раз, два, три, чотири. Отже, ми забрали три сірнички і у нас утворилося чотири однакових трикутники. Задачку виконано, головоломка вирішена.